Вітаю! Сьогодні ми проводимо аналіз конституційних гарантій захисту, ну, скажімо так, особистих немайнових прав.
Доброго дня.
Зосередимося саме на честі, гідності, діловій репутації. І, звісно, на принципі рівності. Це стаття 24 Конституції.
Так, і ще на механізмах правничої допомоги, як це все працює на практиці.
Безумовно. Тож почнемо з фундаменту. Стаття 3 Конституції.
Саме так. Вона ж проголошує людину, її життя, здоров'я, а також честь і гідність, ну, найвищою соціальною цінністю. Це основа основ.
Так. А стаття 21, наскільки пам'ятаю, доповнює.
Дійсно, доповнює, говорить, що всі люди є вільні і, що важливо, рівні у своїй гідності та правах. Це якби дві сторони однієї медалі.
Зрозуміло. Але це такі, знаєте, загальні декларації. А як вони от конкретно переходять у захист гідності і репутації?
Ну, тут же включаються інші статті, наприклад, стаття 28. Вона прямо гарантує право на повагу до гідності.
І забороняє жорстоке поводження, катування.
Саме так, це пряма заборона. А ще є стаття 68. Вона встановлює обов'язок для всіх.
Обов'язок не посягати на права інших.
Так, на права, свободи і от якраз на честь і гідність інших осіб. Це важливо.
До речі, а в чому юридична різниця між честю, гідністю, репутацією? Бо часто їх плутають.
Так, плутають. Дивіться, якщо спрощено. Честь – це більше про те, як суспільство оцінює особу, її моральні якості. Гідність – це внутрішнє усвідомлення власної цінності, ну і визнання цієї цінності іншими.
Ага.
А ділова репутація – це вже оцінка професійних якостей, як фахівця, як партнера.
Ясно. А от коли поширюють якусь, ну, неправду, який конституційний інструмент тут працює?
О, тут ключова стаття 32 Конституції. Вона прямо це гарантує.
Судовий захист
Так, судовий захист права спростовувати недостовірну інформацію про себе, про членів сім'ї, можна вимагати її вилучення
і відшкодування шкоди.
і відшкодування, причому як матеріальної, так і моральної шкоди. Це дуже дієвий механізм, якщо правильно його застосувати.
Добре. Перейдімо тепер до статті 24 «Принцип рівності». Що тут основне?
Ну, стаття 24 встановлює два ключові моменти. Рівність конституційних прав і свобод для всіх громадян
І рівність усіх перед законом.
і рівність усіх перед законом, так. І, що дуже важливо, вона забороняє будь-які привілеї чи обмеження.
Тобто не можна дискримінувати за расою, статтю, поглядами, майном.
Абсолютно. Список там досить широкий. Раса, колір шкіри, політичні, релігійні та інші переконання, стать, етнічне та соціальне походження, майновий стан, місце проживання, мовні ознаки. Жодних винятків.
І там же, здається, окремий акцент на гендерній рівності.
Так, частина 3 статті 24. Вона деталізує, як саме забезпечується рівність прав жінок і чоловіків.
Тобто це не просто декларація.
Ні, йдеться про цілком конкретні речі. Рівні можливості в суспільно-політичній, культурній діяльності, у здобутті освіти, професійній підготовці, праці.
Плюс спеціальні заходи охорони праці жінок, підтримка материнства.
Саме так. Це вже конкретні механізми для реалізації загального принципу.
А чи є офіційне тлумачення цієї норми від Конституційного суду, от щодо доступу до правосуддя, наприклад?
Безумовно, є. Дуже важливе рішення КСУ номер 9 РП 2012. Це квітень 2012 року.
І що там суд роз'яснив?
Суд чітко вказав, що рівність перед законом зі статті 24, якщо її читати разом зі статтею 55 про право на судовий захист і статтею 129 про засади судочинства, то це означає гарантований державою рівний доступ до суду для всіх, абсолютно всіх, хто під юрисдикцією України.
Так. Тобто і громадяни, і іноземці, і...
І іноземці, і особи без громадянства, навіть засуджені. У судах всіх юрисдикцій та всіх інстанцій. Рівний доступ.
Це потужна гарантія. І от як всі ці норми 3, 21, 24, 28, 32, 68, як вони працюють на практиці через адвокатів?
Оце якраз і є той механізм професійної правничої допомоги, ефективність захисту, тієї ж честі й гідності репутації, або ж забезпечення рівності.
Багато в чому залежить від адвоката.
Значною мірою, так, від його кваліфікації, від розуміння, як ці конституційні норми застосовуються судами. Треба аналізувати актуальну судову практику.
Тобто дивитися, які докази суди приймають, які способи захисту працюють.
Саме так. А практика ця, вона ж не стоїть на місці, вона динамічна, її треба постійно відстежувати. Це робота фахівців.
Отже, виходить, що Конституція закладає таку комплексну, досить міцну систему гарантій.
Точно. Для захисту честі, гідності, репутації і утверджує непорушність рівності перед законом.
Ключові тут, мабуть, право на повагу до гідності, стаття 28.
Так, судовий захист від неправди, стаття 32, ну і, звісно, всеохопна стаття 24 про рівність, яку ще й підсилило тлумачення Конституційного суду.
Але самі по собі декларації?
Самі по собі декларації потребують реалізації. І тут, власне, без кваліфікованої правничої допомоги, яка орієнтується в судовій практиці, обійтися складно.
Ну що ж, тоді залишається таке питання радше для професійних роздумів.
Угу.
Наскільки судова практика, яка ж постійно змінюється, оновлюється, здатна ефективно забезпечувати застосування цих, здавалось би, фундаментальних, сталих конституційних норм, особливо в сучасному світі з його інформаційними потоками, соціальними мережами і так далі.
Так, Це дійсно серйозний виклик – зберегти баланс між стабільністю конституційних гарантій і динамікою життя. Це те, над чим правники постійно працюють.